Глибина, конечно, пристойна.
Ого.
Диви.
Ого.
Он лежить. Доставай. Доставай.
Шокер?
Не знаю.
Да! Прикинь, кер. Ох, ёлки-палки! Ти прикинь! Офігеть! Я бачив, недавно пацани такі знайшли.
Це не кер.
Я знаю, що це не кер, це хазари, да?
Хазар.
Бачив, пацани такі недавно знайшли, виставляли на Фейсбуці.
Мусор.
Офігеть! Оце топорище!
О. Чого він не бронзовий?
Офігеть!
Клас.
Ух, ёлки-палки!
Та ти що?
Я тебе поздравляю!
Спасибо. Клас.